Шукаючи цікаві сторінки про жінок-винахідниць, ми познайомилися з одною непересічною, молодою, але дуже сміливою жінкою. Так, вона не винахідниця, але лауреатка Нобелівської премії миру. І хай вибачить нас вельмишановне журі, але пройти повз цієї історії ми не змогли.
Я Малала Юсафзай, мені всього двадцять три роки, і я наймолодша в історії Нобелівської премії лауреатка, бо першу Нобелівську премію я отримала у сімнадцять років, а зараз я проживаю у Бірмінгемі. Але моя батьківщина – Пакистан. Ще на початку дві тисячі дев'ятого року, коли мені було одинадцять років, я стала відомою завдяки моєму блогу, який вела для бі бі сі. Я розповідала про життя при режимі талібів, про їхні спроби заволодіти долиною Сват, про життя дівчат в Пакистані і їх прагнення до освіти. За описом цих подій я посіла перше місце на національній пакистанській молодіжній премії миру. Але для мене головне було не визнання, а захист освітніх та громадянських прав жінок та дітей. дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року ми, діти, повертались додому на шкільному автобусі. Коли раптово автобус зупинили люди в масках і стали питати, хто з дітей Малала, а потім один з талібів вистрелив в мене і попав у голову і шию. Лікування було тривалим, шанс на одужання дуже малі, але я вижила і продовжувала свою правозахисну громадську діяльність. дванадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, в день свого шістнадцятиліття, я виступила в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. десятого жовтня отримала премію Сахарова за свободу думки, а десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року я, сімнадцятилітня пакистанська мусульманка Малала Юсафзай, отримала Нобелівську премію миру. Мій батько завжди говорив, що дуже важливо вміти дружити з людьми і допомагати їм. Я хочу, щоб всі діти землі мали книги і ручки, бо знання – це наймогутніша в світі зброя. Я хочу мати цю зброю, щоб боротися і перемагати.